Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо готувати домашні біляші. Прості, бюджетні і дуже смачні. Тісто пухке та м'яке, замішане на воді. Начинка соковита, ароматна, класична. Рецепт без зайвих заморочок, нічого складного, усе доступне. Тож давайте готувати разом. Для тіста мені знадобиться борошно приблизно п'ятсот п'ятдесят — шістсот грам, триста п'ятдесят грам теплої води, шістдесят мілілітрів олії без запаху, одна столова ложка цукру, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка сухих дріжджів, одна столова ложка горілки. Для начинки п'ятсот грам свинячого фаршу, одна цибулина. А всі дрібні нюанси, як завжди, буду озвучувати вже в процесі. У миску вливаю воду, вона має бути приємно теплою на дотик, не гарячою. Якщо сумніваєтесь, краще нехай буде трохи холодніша, ніж надто гаряча. У воду всипаю цукор і дріжджі. Легенько перемішую, буквально кілька рухів, щоб дріжджі розійшлись, а цукор розчинився. І тепер залишаю суміш на п'ять-сім хвилин, просто щоб дріжджі почали працювати. Ось бачите, зверху з'явилася невисока пінна шапочка. Вона не дуже пишна, бо ми не додавали борошно, але і цього більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, що дріжджі активні і тісто добре підійде. Тепер додаю сіль, олію. Вона в тісті відіграє дуже важливу роль. Саме завдяки їй біляші виходять м'якими, ніжними і навіть наступного дня не черствіють. І горілка – це маленький кухонний лайфхак. Її додають не для смаку, а для структури. Скоринка стає тоншою, хрумкішою, а всередині тісто залишається м'яким. Особливо добре цей прийом працює саме у смажених виробах – біляшах, чебуреках, пончиках. І важливий момент – під час смаження алкоголь повністю випаровується, жодного запаху чи присмаку не залишається, тому хвилюватися не потрібно. Тепер поступово починаю просівати борошно. Одразу все не висипаю, краще додати менше, а потім за потреби досипати ще. Спочатку тісто зручно перемішувати вінчиком. А коли після повторного додавання борошна воно стає густішим, переходжу на лопатку. І далі буду домішувати руками на столі. Напишіть у коментарях, як ви готуєте біляші, відкриті чи закриті, і з якою начинкою любите найбільше. Я завжди читаю ваші коментарі.
Перекладаю тісто на стіл, злегка присипаний борошном, і починаю вимішувати. Тісто має бути м'яке, еластичне, може трохи липнути до рук, це абсолютно нормально. Мішу його сім-десять хвилин, не поспішаючи. Чим краще вимісите тісто, тим пухкішим, ніжнішим будуть біляші. Коли тісто стає гладеньким, приємним на дотик, формую кульку і перекладаю в миску, змащену олією. Накриваю рушником і залишаю приблизно на одну годину. Поки тісто підходить, приготуємо начинку. Цибулю нарізаю дуже дрібно, можна кубиками, можна майже в кашку, як вам зручно. Чим дрібніше нарізана цибуля, тим соковитішою буде начинка. Якщо цибуля соковита, це взагалі ідеально для біляшів. Я її ще додатково трохи посічу ножем, щоб була зовсім дрібною. Додаю цибулю до фаршу. Солю, перчу за смаком. За бажанням можна трохи додати зелені, кріп або петрушку. Нічого складного, класичний смак завжди найкращий. Фарш ретельно перемішую, можна руками, я роблю це виделкою. Він має стати м'яким і однорідним. Якщо бачите, що фарш сухуватий, додайте одну-дві ложки води. Цього буде достатньо. Повертаємось до тіста. Бачите, яке воно стало м'яке й пухке, значить, усе зробили правильно. Викладаю його на стіл і дуже акуратно обминаю, без різких рухів. Ділю тісто на шматочки приблизно по шістдесят-шістдесят вісім грамів. Можна зважувати кожен, а можна поділити приблизно. Все ж це домашні біляші. Кожен шматочок підкачую в кульку, залишаю на кілька хвилин, щоб тісто трохи відпочило і краще розкачувалося. Розплющую кульку руками, викладаю начинку. Не кладу забагато, біляш має бути пухким і неважким. Акуратно защипую краї, так, як вам зручно. Біляші можна робити відкритими або повністю закритими, обирайте свій варіант. Якщо вам подобаються прості домашні рецепти, підписуйтесь на канал і не забудьте поставити вподобайку. Мені це дуже допомагає розвивати канал. У сковороду наливаю олію й добре її розігріваю. Викладаю біляші та смажу на середньому вогні. Зверху трохи поливаю їх гарячою олією. Накриваю кришкою і даю добре підрум'янитися.
Біляші можна перевертати кілька разів. Головне стежити, щоб вони не підгоріли і рівномірно просмажилися. Готові біляші перекладаю на паперові рушники. І так само обсмажу всю решту. Ось такі біляші виходять – м'які, ароматні і дуже домашні. Готуйте з любов'ю, і тоді будь-яка страва виходить особливо смачною. Дякую, що готуєте разом зі мною. Смачного вам, всім миру та добра!